Гучне зізнання Катерини Бужинської. У мережі обговорюють інтерв'ю, яке Катерина дала Славі Дьоміну. Особливу увагу привернула їхня емоційна словесна перепалка із ведучим. А Дьомін навіть дійшов до нецензурної лексики. Це сталося, коли співачка відповідала на запитання Слави щодо пережитого аб'юзу від першого чоловіка Юрія Квеленкова та як він змусив її робити аборт при першій вагітності. Давайте послухаємо.
Але знаєш, що який був плюс?
Тут ще є плюс?
Є плюс.
Блять, ну вибач.
Мені, мені не прийшлось стрибати з ліжка в ліжка, як багато інших співачок йшли до своєї кар'єри.
Ну скажи.
І я особисто знаю всіх, хто з нашого шоу-бізнесу, тому що ми всі були на банкетах у наших чиновників, і хто за що, і як отримував. А у мене був чоловік, і мене не чіпали.
Ну да, але чіпав він тебе. І бив, і, е, і тримав, і морив голодом, і змусив зробити аборт.
Ну, він, він... Я його виправдовую.
Навіть, навіть в такому, вибач, будь ласка, в, при народній артистці не можна говорити, але навіть в такому піздіце. Навіщо виправдовувати?